Це ютуб-канал «Говорить Великий Львів». Про ситуацію зі світлом на Львівщині поспілкуємось із Олександром Горгутом, речником Львівобленерго. Вітаю вас.
Добрий день.
Власне, що відбувається зі світлом на Львівщині? Яка ситуація і в наступні дні світла буде більше чи менше?
Ну, останніми днями, власне, у нас зараз електроенергії менше, відключення більш тривалі. Вчора, сьогодні також тут вчора від 2 до 3 черг було одночасно відключення, зараз до 4 черг навіть від 2 до 4. Ну, такі є розпорядження НЕК «Укренерго», зважаючи на ситуацію, яка є в енергосистемі, відповідно, на жаль, маємо такі відключення. Ось, як буде далі, тут спрогнозувати важко, тут багато факторів на це може вплинути, як погода, чим тепліше, звичайно, тим краще, ну і чи будуть десь якісь наступні обстріли енергосистеми з боку окупантів, також, безумовно, це впливатиме на присутність чи відсутність електроенергії.
Тобто, чи я правильно розумію, коли от морози відійдуть, стане легше?
Ну, теоретично так, адже споживання електроенергії буде меншим і, відповідно, менше навантаження буде на енергосистему і, відповідно, більше електроенергії можуть отримати споживачі. Ну, бо коли холодний період року, це традиційно у нас відбувається збільшення споживання, а коли такі морози, то само собою споживання зростає, відповідно, це ускладнює роботу всієї енергосистеми. Якщо в мирний час цього не відчувалося, все, потреби споживачів покривалися, зараз через ті проблеми, які ми маємо в енергосистемі, через обстріли генерації, передачі електроенергії, відповідно, зараз є такі обмеження, на жаль.
В Івано-Франківську міський голова Руслан Марцінків заявив, що потрібно готуватися бути без світла 24 години на добу. Чи є така загроза?
Ну, немає такої інформації про такі тривалі відключення, але з іншого боку, зважаючи на те, що ми вже не перший рік живемо у війні фактично, хоч і в тилу, але з іншого боку країні, яка воює, тож, безумовно, варто бути готовим до різних варіантів розвитку подій, принаймні для себе таких побутових речей. Але якоїсь такої інформації зараз про те, що про такі тривалі відключення, ну, в мене немає.
Можливо, ще раз вкотре традиційно озвучте рекомендації, побажання від обленерго щодо того, як краще економити в такий важкий час.
Зараз дуже важливо, коли от, власне, є відключення, коли електроенергія з'являється, не вмикати все одночасно і одразу, тому що це створює дуже велике навантаження на електромережу. Ну, зрозуміло, що там, якщо зараз відключення тривалі, то там ці кілька годин, коли є електроенергія, наші мешканці, люди хочуть все максимально встигнути, там, підзарядити, щось зробити, але дуже бажано ці перші 20-30 хвилин енергоємного нічого дуже не включати. Бо якщо мережа перевантажиться, можливі знову ж таки вже аварійні відключення, такі локальні, коли просто через перевантаження може бути вимкнення, або ж може техніка також пошкодитись. Тому коли світло з'явилося, освітлення, там, зарядка гаджетів, це, ну, безумовно можна одразу ж вмикати, але коли якісь енергоємні прилади, такі як там електродуховка, наприклад, чи той же бойлер, чи інші якісь речі, праска, електрочайник, якщо можна це відтермінувати десь до 20-30 хвилин після включення, це, звичайно, буде дуже добре. Ну, але глобально також, звичайно, дуже важливо не вмикати одночасно всі енергоємні прилади, коли є електроенергія, особливо в час пікових навантажень, це вранці і ввечері, там, з 6 до 11 ранку, ну і відповідно з 16 десь до 23 години. За можливості перенести споживання на нічний час, це теж прання, наприклад, чи якісь інші речі, де це можливо, споживання електроенергії перенести на нічний час.
Проблеми зі світлом можна прогнозувати вже і на весну, літо, чи от після зими ситуація може змінитися на краще кардинально?
Ну, літо спокійніше в тому плані, що точно, скажімо так, ніхто не замерзне, але влітку є інша проблема така, що споживання теж досить велике, враховуючи те, що зараз дуже багато вже є кондиціонерів. І, відповідно, також літнє споживання вже останніми роками є не дуже меншим, ніж зимове. Тому тут можуть бути свої нюанси, але знову ж таки, енергетики України, енергетики Укренерго, ну, готові до будь-яких варіантів розвитку подій для того, щоб максимально забезпечити електроенергію споживачів. Ну, намагаються готувати, звичайно, до такого. Ось. Але як воно буде влітку, зараз важко спрогнозувати. Бачимо, що на літо були вимкнення, потім вимкнень не було, так само взимку. Тут багато різних факторів можуть посприяти тому чи не посприяти тому, чи буде електроенергія.
Дякую вам за цю інформацію. Олександр Горгут, речник Львівобленерго, був нашим співрозмовником. Говорили ми про ситуацію зі світлом на Львівщині. Ще раз дякую.